Запрошую підписатися на мій канал YouTube. Запрошую відвідати мій сайт по продажу і по прокату плиткорізів. До вашої уваги довгоочікуваний електричний плиткоріз фірми Rubi, називається DCX 250 XPERT на довжину різу 1550 мм. Ви знаєте, якщо ви бачите, довжина плитки, вона все росте, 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 росте. І вже до мене звертаються люди з довжиною різу 1,50 м, 1,60 м. Не кожен ручний плиткоріз, далеко не кожний, а і взагалі є така плитка, яка неможливо розрізати ручним плиткорізом. Тому, звісно, професійним плиточникам цей плиткоріз стане в пригоді. Давайте почнемо з його, як на мене, ну, перше, яка поставка, з чим він постачається. Поставка, як завжди, у європейців доволі скудна. Навіть немає ні мережевого шнура, навіть немає диску. В комплекті тільки два ключі для того, щоб фланці зажати диску, і відро. Звісно, є інструкція на мові, тільки російською, на жаль, на українській немає. І ось все, що є. Але, в принципі, не в цьому. Ніхто на це не звертає увагу, тому що перед вами, як на мене, на цей час найкращий плиткоріз на довжину різу 1550 мм. Чому найкращий? Перше. Подивіться на його шину. Вона стала в два рази товще і ширше, ніж у традиційного DC 250. DC 250 багатьох влаштовував, але те, що розробили DCX, він всіх професіоналів буде влаштовувати. Шина товста, міцна, вона не прогинається. Слідуюче, двигун піднімається і опускається. Причому я заміряв, він занурюється приблизно на 12 мм. Про що це йде мова? Що можна ставити сюди 230 диск для різу під кутом 45 градусів, щоб не так прогинався. Але якщо ви ставите професійні диски, які розраховані для різу 45 або фасочки, то вони не прогинаються. Якщо ви ставите тонкі диски, типу там D-Star 5.7D Advanced або 5D Hard Ceramic, то треба обов'язково сюди докупати фланці широкі, шириною 11 см. Ці, я так розумію, десь біля 7-8 см ширина. Ті ж фланці, які ви докуповуєте, дозволять вам різати під кутом 45 градусів, і диск не буде вигинатися. Яка ще особливість? Двигун тут потужність 1500 Вт. В порівнянні з DC-250 там 1150. Він значно потужніший. На той самий диск він виконає всі операції по порізці любого керамограніта товщиною. Ну, звісно, це плиткоріз, це не каменеріз. Тому, як завжди, я рекомендую їм різати плитку товщиною до 15, максимум 20 мм. На що ще хотів звернути? Як завжди, у Rubi оця вся обв'язка мені завжди подобалась. Чому подобалась? Якщо ви звернете увагу, його можна фіксувати на любій висоті. І тут є нюанси. В деяких плиткорізів, а можна сказати більше, при фіксації, ось зараз ми фіксували, диск уходить в сторону зажима. Тут же, якщо ви подивитесь, от зараз ви на диск, коли я фіксую, він не відходить ні на сантиметр, ні на міліметр. Про що це каже? Що ви можете пиляти з незакріпленим диском і з закріпленим, і у вас не буде так називаємої лесенки. У вас диск буде йти чітко по пазу. Rubi тут змінив трошки подачу води. Тут вона стала ось така, бачите, ось така є сопло, яке ви можете регулювати. Ну, це, я так розумію, в залежності від товщини матеріалу. Ви можете ставити на тоненьку, щоб прямо в зону різу подавалася вода, щоб забезпечити повноцінне охолодження. Звісно, я сподіваюся, що Rubi буде постачати оці резинові елементи окремо, тому що я так впевнений, що вони зітруться. Що система, крім того, є регулювання. Ви можете зменшити або збільшити подачу води. Є обмежувач висоти для того, ну він, звісно, хліпенький, я сподіваюся, що він також буде окремо постачатися. Тут пластик, він, звісно, стирається, але для того, щоб стерся, треба його терти. А так, якщо ви будете бережно, охайно користуватися, то я впевнений, що він прослужить довго. Щоб відкрутити кожух, треба відкрутити два болти. Болти, тут повноцінні болти, які заходять, повноцінні гайки. Тут вони будуть у вас служити, як на мене, завжди, вічно. Ну, тільки треба буде міняти. Вони вироблені з нержавійки, як дивлюсь по кольору. Бачите, вона така синювата, значить це нержавійка. Ось прижимний фланець. Ось подача води, тут зрозуміло. Я так бачу, тут десь біля 8 см, уявляєте, десь 11 см це будуть збільшені фланці, які докупляються окремо. Для того, щоб не розбризкувалася вода, є отакі змінні елементи. Вони постачаються додатково. Давайте відкрутимо, подивимося, що всередині.
Відкручувати вправо. Звісно, треба слідкувати, щоб оцей шестигранник, щоб оця порожнина під шестигранник була чиста, її постійно вичищати, щоб не злизати цей шестигранник. Якщо у вас заклинило десь, то треба притримувати диск, коли відкручуєте. Подивіться, бачите, тут така дуже величезна відстань. Це значить, що ви можете поставити сюди і збільшені, потовщені диски, які запросто сюди стануть, але не стають в традиційні китайські плиткорізи. Так, він доволі плотно заходить, і це правильно, що він плотно заходить. Якби він не плотно заходив, був би люфт. Ого. Бачите оцю відстань? Це значить, що тут немає люфтів. Коли ви поставили, тут немає ніяких рухів. Це значить то, що знизу на кінці буде мінімальна вібрація для забезпечення чистого різу. Так, про це ми розповіли вкратце. Крім того, що я хотів зазначити, що він ковзає по чотирьох пластикових, не пластикових, спеціального матеріалу роликах, які стоять на ексцентрики, що час від часу їх можна піджимати, щоб забезпечити геометрію, щоб не було люфтів. Якщо ви порухаєте цю каретку, вона стоїть намертво. Я з силою пробую її повертати, вона не рухається. Це забезпечить геометрію по прямому і різу 45 градусів. Коли ви подивитесь сюди, тут, як на мене, ось з'явився ось такий болт. Ось він. Який вам дозволить проводити регулювання. Відпустивши ось оці болти, до яких є доступ, слава Богу, що тут з'явився нормальний доступ, а не як у китайських плиткорізів тут не мучитись. Ну тут не видно, але тут є доступ до болтів і гайок. Якщо тут збоку подивитися, ви побачите гаєчки. Ось тут, тут, ось тут. От тут. Ось так, ось вони. Ось вони, вони тут закріплені, і ви можете, відпустивши їх, регулювати цей плиткоріз. Як на мене, це дуже добре. Що тут ще по регулюванню? Якщо ви передивитесь на лінійку, як на мене, вона алюмінієва, зручна, надійна. Вона вже зарекомендувала себе в DC 250, і вони нічого не стали видумувати. Хоча вона стала ширше, вона стала більше. І взагалі ширина його стала, ну, ширше він став. Тут можна і не застосовувати розширювачі. Якщо ви передивитесь, ширина його стала більше. Тому, звісно, треба докуповувати розширювачі, як же без них. Але, в принципі, він виконує роль і без них. Так ось, оцей трикутник став більший. Тут до 50 см, там до 49. В принципі, воно приблизно однаково. Ну, по довжині.
Вона регулюється. Регулюється, тобто оця кут тут 90 можна виставляти за допомогою оцього ексцентрика. Ну, як на мене, дуже просто і дуже зручно. Кут 45. Звісно, вона, цей плиткоріз призначений для кута 45. І він дуже легко ставиться на кут 45 і зажимається традиційно, як завжди, по бокам. Я перевірив довжину різу і хочу вам порадувати то, що довжина по паспорту 155 см, але реально він поріже 170 см. 170 см – це якщо плитку поставити під диск і починати з верхнім зарізом. А якщо прибрати ще оцей упор, то він поріже 175 сантиметрів. І це дуже добре, тому що дуже багато плитки зараз не тільки 150 сантиметрів, а й 160, і товщиною до 15 сантиметрів, і глянцева, і та, що не справляються ручні плиткорізи. Звісно, вартість його, ну, як на мене, адекватна, хоч і велика, але якщо порівняти з ручним, він коштує як два ручних плиткорізів. Але тут дуже багато деталів, дуже багато сюди інженери вклали всього найкращого, що може бути. Так, тепер як тут злив води. Злив води тут, так як в Сідіми, так як в Rubi DU 200, він йде по нахилу. Тобто вода подається в зону, наливається в відро воду. Тут знаходиться ось такий потужний насос. Насос потужний, тут давайте подивимося, наскільки він потужний. На 2 метри у нього висота підйому води. Ну, по ньому видно, що він потужний. І подається в зону різу, і потім по цим канавкам вона збігає. Вони так зроблені, я зараз подивлюсь, подивитись. Ось така конструкція у нього. Вони алюмінієві. Звісно, вони не будуть у вас ржавіти. Вода попадає в оцей жолоб. Бачите, він під нахилом. І вся ця вода брудна стікає в відро. Ну, тут треба погратися, щоб зрозуміти, як воно дівається.
Хочу вас звернути увагу, що ця лінійка, вона заходить під лінійку. Якщо ви подивитесь з цієї сторони, тут є фіксатор, який ви фіксуєте, щоб не переміщувалось, закручуючи цю гаєчку, ви не допускаєте переміщення оцих алюмінієвих вставок. А якщо вона відпущена, вони ковзають. І вони дуже легко знімаються. Коли ви знімаєте, ви бачите, що тут алюміній ковзає по алюмінію. Тут ніякої ржавчини ніколи не буде. Так само з цієї сторони. Дуже легко чистити, дуже легко працювати. Просто в кінці роботи треба змити бруд, виливши сюди по відру води, і у вас буде чистий агрегат. Сама алюмінієва корпус, як на мене, дуже міцний. Він спирається на 4 ніжки. Одна з тільки ніжок регулюється по висоті для того, щоб забезпечити, щоб не було люфта. Ніжки закріплені ось на таких простих і зручних, зрозумілих кріпленнях, які у вас не втратяться, не викрутяться, не заржавіють. Є ось такі величезні коліщата для переміщення. Крім того, тут передбачено 4 ось такі резинові пімпочки для того, щоб ставити і працювати на столі. Як на мене, все зроблено дуже зручно. Якщо ви подивитесь, що коли ви склали ножку, тут є спеціальне кріплення для того, щоб фіксувати ножку для транспортування або коли він буде стояти на столі. Тут є спеціальні на шнуру, якщо ви подивитесь, є такі спеціальні кріплення, коли ви окремо докупите шнур, який вам потрібно, якої довжини з вилкою, то його можна закріпити, цей шнур мережевий, в оці три, десь була третя. В три, а ось вона, хтось її сюди повісив, щоб цей шнур вам не мішав при виконанні робіт. Крім того, хочу зазначити, що тут є всі необхідні захисти, в тому числі дифзахист від перегріву і, звісно, кнопка швидкої зупинки. Ви ось так включаєте. А для того, щоб виключити, ви просто натискаєте на червону кнопку і він відключається. Що я хочу сказати, що це найкращий плиткоріз на довжину. Та навіть не так скажу, їх взагалі немає на таку довжину з підйомом двигуна. Це саме перше, що з'явилося, і Rubi молодці, що це зробили. Тому звертайтесь до мене, у мене є і прокат, і продажа даного інструменту. У мене, як завжди, найнижчі ціни. Я ж вам дам саму професійну консультацію по всім плиткорізам, які тільки існують, які офіційно завозяться в Україну. Так що всі дані у вас на сайті або по вайберу. Всього найкращого, саме головне, не хворійте, будьте здорові.